То я запропонувала благодійний аукціон. Зараз звучить, напевно, після трьох років цих всіх розіграшів, аукціонів як щось е, дуже тривіальне, але на той час це була ще досить, досить нова ідея. І я пам'ятаю, що ми проводили з моїм колегою віце-президентом. Е, люди з різних-різних країн привезли щось, е, що е, важливе для них, і ми розігрували, і в нас я вела англійською мовою, мій колега вів французькою мовою, тобто це прям супер було.
Клас.
І на той момент ми зібрали чотири тисячі євро. Знову ж таки, обмежені ресурси, але все одно це було прикольно. І деякі люди не захотіли донатити на зброю. Їх право, я пояснювала, чому це важливо. Тому ми цю суму п'ятдесят на п'ятдесят розподілили між «Повернись живим» і ем, марш жінок допомагав внутрішньо переміщеним жінкам з маленькими дітьми. Тобто отак от п'ятдесят на п'ятдесят ми розподілили, і я подумала, що це, це крутий прецедент. Тому що ми можемо писати, знаєш, скільки завгодно Stand with Ukraine, Solidarity with Ukraine, і це теж частково важливо. Я не буду казати, типу, що це геть не важливо. Це, це теж важливо. Але коли ти, знаєш, прям грошима допомагаєш, це набагато важливіше, і ці люди були потім більш залучені.
Так, так.
І там через кілька місяців вони писали, а як ми можемо ще допомогти?